У Тайвані збирають кошти на підтримку України. Проводять різноманітні акції, фестивалі, виготовляють та продають сувеніри. Днями у Рівненську обласну лікарню прибула вже друга карета швидкої допомоги, яку придбали тайванці. Реакцію медиків бачила наша знімальна група.
Швидка допомога, куплена волонтерами в Німеччині на кошти, зібрані в Тайвані, приїхала у Рівне. Це «Фольксваген» з дизельним двигуном дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Директор лікарні каже, ця автівка оснащена всім необхідним для надання медичної допомоги. Додатково є розхідні матеріали, які щодня потрібні пацієнтам, та засоби догляду за хворими.
Ми в першу чергу надаємо допомогу нашим військовослужбовцям та цивільним населенням, які, в які входять і внутрішньо переселені особи, і дана автівка буде використовуватися в першу чергу для надання допомоги для цих хворих.
Медзаклад має авто, яким понад двадцять років, каже Віктор Ткач. Тож завдяки волонтерам автопарк оновлюється.
Вдячні волонтерам з організації «Тайвань з Україною» за те, що вони нам допомагають, і ми в їхньому, в їхній особі ну, практично знайшли собі нових друзів на, практично на іншому континенті.
Від тайванських волонтерів це вже друга швидка у лікарні. Вона обійшлася в майже дванадцять тисяч євро. Придбали транспорт разом із франкфуртським обозом, українською громадською організацією у Німеччині.
Тайванці тут, які підтримують нас, прості тайванці, їм дуже сподобається ідея, що відправити машину швидкої допомоги, тому що вони розуміють, що вони дуже-дуже потрібні зараз в Україні.
Звичайні тайванці долучались до збору коштів на різних розважальних заходах. Іноді донатили просто так.
Це все донати звичайних людей, тайванців. Змогли назбирати певну суму і вже разом зв'язались з волонтерською організацією в Німеччині, яка купила машину там і передала цю машину от сюди, в Україну.
Дізнаючись про потреби медзакладів, тайванські волонтери планують і далі підтримувати Україну необхідним транспортом та обладнанням для лікарень. Із Рівного Юлія Сінєльнікова, Віталій Сінєльніков для телеканалу «Еспресо».